Всіх вітаю із епіцентра. Я зараз в центрі меблів в епіцентрі, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу, де я робила цей огляд. Але акції і асортимент майже у всіх епіцентрах по Україні одинаковий. Хочу вам показати передкоп-, передпокій, вітальні, тумби для взуття, вішалки, комоди, етажерки. Все, що в цьому відділі. Почати хочу з цього столика. Він тут такий один на колесах, розкладний столик. Іде без акцій за дві тисячі сімсот п'ятдесят п'ять. Розкладний на колесах столик з дуб Сонома. Виробник Тайвань. Ось такі ко-, коліщата, там полички. Далі такі вішалки. А, а якщо буде акційний цінник жовтий, то всі акції до кінця місяця. Вішалка, стійка, фюр чорна, тисяча п'ятдесят, сорок п'ять на тридцять дев'ять на сто сімдесят три в висоту. Ось так вона виглядає. Далі вішалка біла поруч. Тут більше цих, е, крючків. Більш, е, п'ятсот сорок дев'ять гривень біла. Стійка для о-, одягу, ну не написані її розміри. п'ятсот сорок дев'ять дев'яносто шість копійок. От і внизу в неї такі вішалки, і ось зверху крючки. Тут сорок відсотків знижки, вішалка стійка, метал триста п'ятдесят на триста п'ятдесят і тисяча сімсот шістдесят висоту. Коштувала тисячу вісімсот, а коштує тисячу вісімдесят. Мінус сорок відсотків знижка на цю мі-, металеву вішалку. Далі ось така вішалка з дерев'яними. Да, тут дерев'яні такі м'якенькі, так зроблені гарно ці крюч-, крючки, можна сказати. Вішалка стійка тисяча чотириста гривень, сто сімдесят шість також в висоту, в діаметрі тридцять. Металева така вішалка. Металева вішалка тисяча сто, тисяча сімсот висоту, триста двадцять на триста двадцять. триста двадцять на триста двадцять. Тут десь, ну, десь їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім оцих крючків. Тут знову з дерев'яними немає цінника, не буду вам казати. Ось тут є цінник, така вішалка ще, тисяча чотириста гривень, ахен чорна, тридцять в діаметрі, сто сімдесят три в висоту. Ось так, такі в них, як сказати, ніжки. Ось в цих вішалках ті три перші ось так стоять. Показую. І далі на цю вішалку є цінничок, тисяча двісті вішалка для одягу, мармурова. Мармурова основа, колір білий, тисяча двісті. І ще чорна тисяча сто коштує. Так, ну вішалки показала. Далі за вішалками стоять такі підставки під взуття. п'ять полиць, розмір чотириста двадцять на сто дев'яносто на сімсот двадцять п'ять і коштує двісті тридцять шість гривень. Така легесенька підставочка під взуття. Далі підставка під взуття з такими Мені кажеться, це зручніше. Тут прозо, ну, як сітка така, підставка під взуття сімсот сорок на триста п'ять на чотириста двадцять п'ять, тисяча двадцять чотири. На неї двадцять відсотків знижка йде. Тут підставка під взуття сто дев'яносто шість гривень з металевими штуками на три полички. Коштувала двісті сорок шість, зараз сто дев'яносто шість, двадцять відсотків знижка. чотири полиці, я посчитала, раз, два, да, чотири. Внизу ще, да, шістсот двадцять на сто дев'яносто і на чотириста двадцять. Далі ось така підставка, полиця для взуття дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Домовий три рівня, дванадцять пар взуття на оцю підставку буде влазити, дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень замість тисячі двісті двадцять чотири. І ще ось така підставочка, тут їх дві стоїть одинакових, сто сімдесят дві гривні, двадцять відсотків знижка замість двісті шістнадцять, підставка чотириста двадцять на сто дев'яносто на чотириста сімдесят п'ять міліметрів. І далі підставка оця з деревом, з металом, дев'ятсот тридцять сім, сорок дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижка. Підставка ця на три полиці. Вища підставка дев'ятсот тридцять сім, там я пропустила сімсот п'ятдесят гривень без знижки, де дерев'яна з чорними металевими штуками і поличками. І ось така підставка для взуття дев'ятсот сімдесят, полиця для взуття дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень замість тисячі двісті двадцять чотири, двадцять відсотків знижка. Розміри п'ятсот тридцять на шістсот тридцять на дев'ятсот на двісті дев'яносто п'ять. Мікс кольоровий. Оця вища тисяча двісті п'ятдесят коштує. Там ще висока, раз, два, три, чотири, на шість полиць. шість, а, там і написано шість рівнів, тисяча двісті дев'яносто. І ще одна дві тисячі двісті вісімдесят шість. Нижче вісімсот тридцять дев'ять знижка на неї, двадцять п'ять відсотків. Ця полиця на двадцять п'ять пар взуття, вісімсот сімдесят на дев'ятсот на двісті дев'яносто п'ять. Виробник Китай. Далі полиця для взуття чотири рівня, двадцять пар взуття, сімсот шістнадцять гривень коштує. Тут уже більш такі цікаві. І підставка, стійка, вішалка називається для одягу в передпокій з тисяча сімсот сорок на триста п'ятдесят на сімсот шістдесят з лавкою. Ну, ось така лавка, там полички для взуття йдуть, такі крючки. Це виробник також Китай, знижка двадцять відсотків. Ну так, відійду, покажу. Тут просто міста мало. Ось так виглядає. Далі поруч Вішалка з такою поличкою внизу тисяча сімсот вісімдесят дев'ять для одягу. Також бачу, що Китай виробник. триста сорок гривень коштує така підставка. Також Китай триста сорок замість чотириста двадцять шість. Тут вже як меблі такі йдуть. Тумба для взуття. Це робить Україна, Санома, дуб. тисяча двісті на п'ятсот на чотириста. Тут такі полички. Ага, ось тут дві полички, троє дверей і по дві полички. п'ять тисяч чотириста вісімнадцять, тут як, ну, шкіра. Ось так вона виглядає. І ще також така тумба для взуття називається. Ага, тумба для взуття дві тисячі сто вісімнадцять, шістсот на шістсот на триста вісімдесят. Тут дерев'яна. Це також Україна виготовляє дерев'яні речі. Так, тумба під взуття сімсот на вісімсот на двісті п'ятдесят. Тут зверху поличка, раз, два, три, чотири полички. Ця без знижки йде дві тисячі чотириста сімдесят два, дуб Сонома. І навіть ось таким, ага, закритий тут внизу. Ну, зручно зроблено. дві тисячі чотириста сімдесят два. Розміри сімсот на тисячу сто сорок два на двісті п'ятдесят. Тут дві тисячі двадцять два, тумба під взуття. Ого, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять полиць, сорок п'ять відсотків знижка. Також виготовляє Україна. Німфа сімсот на тисячу сто сорок два і на двісті п'ятдесят міліметрів. І тут така ж тумба під взуття, як я вам показувала поруч, тільки в іншому кольорі, тисяча триста вісімдесят два. Є, оце Україна також робить етажерки. Пластикова така етажерка, новинка, чотири секції, сіра, коштує тисячу двадцять шість. На три секції ось така сіра коштує сімсот дев'яносто дві гривні. Це у нас називається вішалка пересувна для одягу з полицями дві тисячі двісті вісім, виготовляє Китай. Ось тут дві полички і ось така вона пересувна на колесах вішалка. Далі тисяча чотириста вісімдесят два така етажерка металева. Ось етажерка йде по акції, вона така трішки як донизу розширена. тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять, а коштувала тисяча вісімсот двадцять чотири. Етажерка металева є трьохярусна, шістсот на триста п'ятдесят і на сто сімдесят п'ять міліметрів. Тут йде тумба така. Зараз відкриємо. Ага, о, тут аж чотири полички. Коштує вона тисяча чотириста тридцять шість, п'ятнадцять відсотків знижка. Розміри вісімдесят на чотириста п'ятдесят на триста тридцять вісім. Україна виготовляє. Україна Сокме. Сокме. Так, далі.
Далі етажерки. Багато різних етажерок. шістсот двадцять чотири ось такі пластикові в двох кольорах. Коштують сімсот двадцять дев'ять. І ось чесна вигода, замість шістсот тридцять шість, п'ятсот вісім, підставка під взуття, п'ять полиць. Зверху йдуть етажерки, трьохрівнева така етажерка металева. Також це що виготовляє Італія, сімсот вісім гривень, п'ятдесят вісім на сорок один на двадцять три. Ось цю етажерку виготовляє Італія. Покажу вам її <laughs> побільше. Така етажерка сімсот вісім гривень. Розміри прочитала. Така тисяча вісім гривень виготовляє Україна етажерку. І тут знову Італія на коліщатах. Етажерка, ну зручна, на коліщатах сімсот п'ятдесят гривень, двох, трьохрівнева, срібляста, шістдесят один на сорок один на двадцять три. Це по акції етажерка трьохрівнева для взуття срібляста. Також, хто виготовляє країна, не бачу. шістдесят чотири на двадцять три на п'ятдесят дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижка на цю етажерку. Оця коштує дев'ятсот, також, бачите, Італія, виробник дев'ятсот гривень. Етажерка металева сімдесят дев'ять на сорок один і на двадцять три. І дев'ятсот шістдесят шість, трішки інші в неї розміри, і ще більше тисяча двісті тридцять шість. Оці йдуть на колесах дві етажерки. В чорному кольорі це Україна виготовляє тисяча триста тридцять дві гривні. Тут вішалка, яка цікава, дерев'яна вішалка, це Україна робить, дві тисячі чотириста сімдесят одна гривня. Таке дерево ось світле, Сонома. А тут знижка, вона схожа, ні, трішки нижча, тисяча шістсот тридцять вісім, а коштувала дві тисячі шістсот тридцять сім відсотків знижка. Дуб лак венге. Ще ось така на коліщатах. Ага, вішалка дві тисячі чотириста п'ятнадцять. І тут металеві йдуть дві тисячі двісті вісімдесят одна гривня. І трішки менше дві тисячі триста десять гривень. Далі показую такі підставочки дві тисячі одинадцять, це двадцять відсотків знижка. Є в блакитному кольорі, є в сірому, дві полички для взуття і як лава, щоб сидіти. Така коштує тут як шкіряна три тисячі сто дев'яносто п'ять. Банкетка, це називається банкетка. Виробник Україна. Розміри не написані, але є ще ось в такому біленькому кольорі банкетка.
Да, в, в двох кольорах я бачу, вони є. Ще ось, що це у них тут? Табурет такий п'ятсот дев'яносто, ну це як ставати кудись, як підставка, п'ятсот дев'яносто гривень. Далі шістсот сорок дві гривні кований столик. Такий кований столик виготовляє Китай, шістсот сорок дві гривні. І ще ось такий візок. Візок, а що ж він без колес? Візок міні, ньюрі, металевий біжевий, півтори тисячі коштує. А ось оцей візок все-таки з колесами. Може, там просто їх не, не причепили. Візок фаворит п'ятсот на чотириста на вісімдесят десять. Ось тут такі підставочки. Ну, тут зрозуміло. З колесами також Китай виготовляє. І більший такий візок також виготовляє Китай. Тут чотири полички з сіткою, чотири рівня, чотириста п'ятдесят на двісті шістдесят і на вісімсот сорок п'ять з колесами. Це все без акції. Потім хочу показати, це у них тут називається або передпокій, або тут передпокій, ось Брістоль. Оце все разом, все разом коштує п'ять тисяч сімсот шістдесят. Тут білий графіт сірий. Так, відкривається. Ну, шухляда, зрозуміло. Ось так виглядає передпокій за п'ять тисяч сімсот шістдесят гривень. Далі це називається вітальня. тринадцять, тринадцять вішалок. Так, тисяча на дев'ятсот на тридцять два тумбочка, сімсот шістдесят на дев'ятсот на чотириста. Це дуб Сонома. Все це разом, ось так воно виглядає, коштує три тисячі чотириста шістдесят дві гривні. Ну, тут шухлядка і дверцята на дві полички і на одну поличку. Далі, це як називається, мені вже цікаво. Це також передпокій, три тисячі дев'ятсот коштує такий передпокій. Ще такий передпокій вже більш широкого розміру. Багато цих крючків, тут м-, навіть можна повісити вішалки, і ще й поличка зверху. сім тисяч двісті вісімдесят вісім. І ще тут як лава, можна сидіти, дзеркало. Антрацит колір тисяча триста на дві тисячі на триста дев'яносто, дуб артизан, антрацит, виробник Україна. Це йде без знижки. Так, полички відкриваються на дві. Тут шухляда, як я розумію. Да, і там відкривається. І така, як м'якенька тут лава. сім тисяч двісті вісімдесят вісім. І ще ось такий передпокій п'ять тисяч чотириста вісімнадцять з крючками. Також тут внизу така тумба. Але отакий, мені здається, зручніше можна сісти. Ну, м'яке таке сидіння. п'ять тисяч чотириста вісімнадцять. Білий тисяча шістсот сорок дев'ять на двісті дев'яносто і на тисячу. Німфея Альба Дуб Сонома.
Так, передпокої, ще якийсь. А, ось тут же вони є, <laughs> думаю, їх же тут багато цих передпокоїв. Так, оцей передпокій коштує п'ять тисяч двісті вісімдесят дев'ять також, з тумбою, з крючками, з дзеркалом. Тут уже без дзеркала, тут прям цілий такий зібраний з шафою вісім тисяч чотириста тридцять шість, тисяча сімсот на триста сімдесят і на тисячу дев'ятсот п'ятдесят. шість упаковок. Ага, шість упаковок, ось так зручно. Вішаки тут, поличка. Шість крючків, да, получається. Шість упаковок. І тут іще третя упаковка, четверта, п'ята. Щось ще шостою називають упаковкою. Ну, шість упаковок. Такий передпокій. Так, цей передпокій я показала. Все, оце останній передпокій. Передпокій такий. Коштує п'ять тисяч чотирнадцять. Угу, Лукас і Німфея Альба. Вони чимось відрізняються, але одинакових розмірів. Дуб Санома, Німфея Альба. Ну, як одинакові, мабуть, з різного зроблені. Один коштує п'ять тисяч чотири гривні, а другий чотири тисячі дев'ятсот чотирнадцять, трішки нижча ціна. Ось тут багато так до нього йде, можна сказати, поличок. І зверху поличка. І тут така, як двері, дверчата відкриваються. Так, а ось такий ще великий, да, передпокій вісім. А, я показувала. Ось оцей ще маленький не показала. Це також передпокій, Саліван, ось такий з вішаками в два ряди. Маленький такий, ну, якщо на маленьку квартиру, дві тисячі двісті п'ятдесят два, виробник Україна. Ось розміри шістсот на триста тридцять на тисячу вісімсот тридцять. І тут такі полички на дві штуки. Також Україна робить. Ну, такий цікавий. Так, ну все, з передпокіями я начебто закінчила. Полички, етажерки, все вам показала. Якраз так людей багато підійшло. Буду закінчувати своє відео. Дякую, що дивитесь мій канал. Я була в центрі меблів, в Епіцентрі. У всіх епіцентрах України десь, ну, одинаковий, я думаю, асортимент, чимось там відрізняється, але не думаю, що сильно. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.